Я пам'ятаю, як майже вісімнадцять років тому ми знімали тут відкриття цього магазину «Сільпо». До нього звикли всі славутичани, і бачите, навіть, навіть собаки підгавкують, що це так. І ось, ну, буквально на цьому тижні до нас дійшла звістка, мабуть, це, це чутки, що «Сільпо» закривають. Так чи це ні, ми зараз підемо в магазин і побачимо, по-перше, багато людей ходять в магазин, а по-друге, чи так це, чи ні. Олена, ну несподіване питання, може не для вас, а для мене точно. Це я на цьому тижні взнав вперше, що якби «Сільпо» з березня закривається. Так чи, чи ні, підтвердить.
Е, Так, дійсно, ми з березня закриваємося ще.
Чому? Чому? Тоді питання перше. Чому? У вас мало клієнтів, мало торговлі.
Е, Точно я не можу вам сказати, тому що ну, це ж не я вирішую, вирішує це е, керівництво зверху. Е, Але ми всі прекрасно знаємо, що під час війни у нас виїхало дуже багато людей з міста, і, мабуть, це основна причина.
Ну, закривають тому чомусь тільки «Сільпо», про Фору, про Союз я нічого не чув.
Ну, скажімо так, у нас дуже багато магазинів на маленьке місто.
Тому що досить багато магазинів.
Ну, про Союз квартал я, до речі, теж чула, що ходять слухи вже, да.
Можливо, можливо. З вашої точки зору, а з чим це пов'язано? Ну, крім того, що людей менше, тобто покупців менше.
Ну, це основна причина, що мало людей, да.
Угу. А ви зв'язувалися вже? І у вас є якісь офіціальні, офіційні документи, що... Ні, офіційних документів ні.
Ні, ні.
У вас просто є інформація така, як у мене, так?
Ні. Так, да.
І що робити у вас, я так розумію, чоловік тридцять. Це ж їх працевлаштувати треба? Це ж їм треба видати, я так розумію, попередження і так далі. Це було вже зроблено чи ні?
Ем, якби це все, ну, компанія е, з приводу працевлаштування в будь-якому випадку щось буде робити.
Тобто ви цим будете займатися, я так розумію? Це, це...
Я нічого толком ще не можу вам сказати, бо сама нічого не знаю. Я знаю, що ми закриваємося і все.
Ні, ну слухи по городу, по місту ходять, то ну, це ж не, це не несподівано, то вже, вже хоч хтось знає, тому хотілося б знати.
Ну, звісно, персонал знає, так, е, і персонал розказує про це. Тому для персоналу це вже не несподіванка, вони знають.
Персонал вже знає, так?
Так, звісно.
Який настрій у персоналу?
Е, Всім дуже шкода, бо ми всі така маленька сім'я, е, всі в основному працюють дуже давно, якби, тому
У нас вісімнадцятий рік ви працюєте у Славутичі. Ми знайшли кадри і зараз глядачі їх побачать, як відкривалось Сільпо у дві тисячі шостому році. Ви з дві тисячі шостого чи пізніше?
Е, я прийшла в дві тисячі одинадцятому, але є персонал, який працює прямо з відкриття. Небагато їх залишилось, але вони є, так.
З точки зору, з вашої точки зору, що треба робити славутичанам, які, ну, судя по тому, що в магазин ходять, я не можу сказати, що нікого нема, люди є, продукція є. Що робити тим, хто буде незадоволений, з вашої точки зору?
Незадоволений, що ми закриваємось? Ходити до нас чаще. <laughs> Да. Ну, ми завжди старалися все, що просили наші гості, прос-, старалися для них це зробити. Там, відкрити якусь продукцію, якої нема ніде. Е, ну, максимально все намагались задовольнити, все, що було в наших силах.
Ну, у вас кулінарія шикарна, сама одна з най- найкращих.
Кулінарія, м'ясо – це наші найкращі, скажімо так, відділи.
Тобто ви не можете предположити, що тут буде. То теж якийсь магазин інший, чи, чи у вас немає?
Так, більше ніякої інформації не, не знаю.
Взагалі м'яса такого немає. Сирів таких немає, ковбаси такої немає, риби такої.
Взагалі, кулінарія здесь найкраща, ну, мабуть, в місті.
І, і кулінарія, і готові вироби, і, і хліб.
Угу. Угу.
Ну, взагалі це такий...
Ну, ви проти.
Я на, на, на двісті процентів, да, проти того, що...
Категорично. От бачите, ми вже, ми вже знайшли співрозмовника, який буде за вас голосувати, якщо це можливо.
Ну, ви ж розумієте, що як, як компанія рішила, так воно вже нікуди не дінеться і не повернеться.
Не вони приймають рішення, да. Да, да, да. Ну і, ну іноді рішення змінюють ж, ви ж розумієте.
Ну, іноді, да, змінюють, звісно.
Да. І це залежить, мабуть, і від мешканців міста. Так?
Так, так, ну,
Тому телефон гарячої лінії ви пам'ятаєте, да?
так, так.
Хлопці, дзвоніть туди і кажуть, ми тут всі за м'ясом стоїмо, черга така, більше м'яса привозять.
А мені... <laughs> Да, більше м'яса.
Я розумію, у нас багато магазинів, але, мабуть, от, кулінарія, вона найкраща. Картоплю я покупаю тут. Пірожки з повідлом, ну, чи вибір пірожків досить великий. Тому бажаємо, щоб все ж сільпо було в нашому місті. І якщо ви зрозуміли, що інформація є, і вона не спростовується. Ми, до речі, дзвонили в офіційний офіс Сільпо.
Це за адресою Плоска Привокзальна п'ять, так? Поки що офіційної інформації не вказано, що магазин має зачинятися. Я можу залишити звернення щодо того, щоб магазин не зачинявся.
Да. Да.
Нам там не відповіли ні да, ні ні. Це перший признак того, що, скоріше всього, да. То рекомендуємо вас подзвонити в офіс, телефон ви бачите знизу, і дізнайтесь, закривають Сільпо чи ні. І ваша точка зору з цього приводу, печального приводу. Не хотіли би, щоб у нас на один магазин Становилось менше. Ну, це наша точка зору. А як ви думаєте?